Добрий день, мене звати Харченко Марія, і я підготувала презентацію на тему порівняльна характеристика судин верхньої кінцівки. Почнемо з пахвової артерії і вени. Пахвова артерія відходить від підключичної артерії, точніше продовжується з неї, на рівні першого ребра. Спускається вниз з боку від присередньої поверхні суглоба плечового та плечової кістки. І на рівні нижнього краю великого е, грудного м'яза, що відсутній на даній картинці, буде продовжуватися у плечову артерію. Від неї відходять такі гілки. Це підлопаткові гілки, які будуть кровопостачати підлопатковий м'яз, верхня грудна артерія, що відходить від пахвової на рівні нижнього краю ключиці. Вона спускається до першого, другого міжребрових просторів і буде кровопостачати великий і малий грудні м'язи, передній зубчастий та також шкіру цієї ділянки. Грудонадплечова артерія відходить від пахвової на рівні верхнього краю малого грудного м'яза і пронизує ключично-грудну фасцію. Від неї відходить надплечова гілка рамі акроміаліс, яка буде йти під дельтоподібним м'язом і кровопостачати його, а також великий грудний м'яз. І буде, під, підхо, буде йти до надплечового відростка і анастомозувати із одноіменною артерією надлопаткової артерії і буде утворювати таким чином надлопаткову сітку. А також буде кровопостачати надплечово-ключичний та плечовий суглоб. Наступна гілка, яка відходить від, над, від грудонадплечової артерії, це ключична гілка рамус клавікуляріс, що буде йти до ключиці і підключичного м'яза, і кровопостачати їх. Рамі дельтоїдеус, дельтоподібна гілка, буде йти під, до дельтоподібно-грудної борозни і кровопостачати дельтоподібний м'яз, великий круглий м'яз та шкіру над ними. І остання гілка, що відходить від грудонадплечової артерії, це грудна, яка буде йти до грудей і кровопостачати груди і великий і малий грудні м'язи, а також передній зубчастий м'яз. Бічна грудна артерія буде відходити від пахвової артерії, йти е, на, по е, бічній поверхні, а потім по нижній бічній поверхні малого грудного м'яза попереду переднього зубчастого м'яза. Від неї відходять бічні грудні гілки, які будуть кровопостачати груди.
Наступна гілка – це підлопаткова артерія, що відходить від пахвової артерії на рівні нижнього краю підлопаткового м'яза і галузиться на дві гілки. Перша гілка – це грудоспинна гілка, вона буде йти по задній стінці пахвової ямки до нижнього кута лопатки і буде кровопостачати підлопатковий м'яз, е, найширший м'яз спини, великий круглий м'яз і анастомозувати із глибокою гілкою поперечної артерії шиї, а також огинальна гілка е, лопатки, е, артерія циркумфлексус скапуля. Вона буде йти е, через трибічний отвір, огинати бічний край лопатки і кровопостачати підлопатковий м'яз, підостьовий м'яз, найширший м'яз спини, великий, малий круглі м'язи, дельтоподібний м'яз і також шкіру цієї ділянки. І буде утворювати анастомоз із гілками надлопаткової артерії і поперечної артерії шиї. Наступна гілка – це передня артерія, огинальна артерія плеча. Вона буде йти позаду дзьобоплечового відростка і огинати по передній поверхні хірургічну шийку плечової кістки. І задня огинальна артерія плеча, що буде огинати позаду хірургічну шийку плечової кістки. Передня і задня огинальна артерія плеча будуть утворювати між собою анастомоз. І е, пахвова вена е, буде йти разом із пахвовою артерією, а також е, галузитись е, е, на свої гілки, які будуть йти разом із одноіменними артеріями. Щодо відмінностей, це те, що від пахвової вени буде віднос... відходити грудно-надчеревна вена, що буде збирати кров від бічної ділянки грудної клітки та черевної та живота. Вона може впадати як напряму у пахвову артерію, так може впадати і в бічну грудну вену, в пахвову вену або в бічну грудну вену. Плечова артерія і вена. Плечова артерія, артерія брахіаліс продовжується із пахвової артерії на рівні нижнього краю великого грудного м'яза і спускається попереду плечо, дзьоба-плечового м'яза у двоголовій борозні до ліктьової ямки. В ліктьовій ямці вона лежить між круглим м'язом-привертачем та, плечо, та плечопроменевим м'язом.
Від неї відходять такі артерії. Це глибока плечова артерія, артерія brachialis profunda, що буде відходити від плечової артерії у верхній третині плеча, буде йти вниз і вбік між задньою стінкою плечової кістки та триголовим м'язом, заходити у канал променевого нерва, де буде віддавати м'язові гілки рамі мускулярис, що будуть кровопостачати задню групу м'язів плеча. Також від глибокої плечової артерії будуть відходити живильні артерії, артерії нутриції, що будуть йти в товщ... через живильні отвіри в плечову кістку і кровопостачати її. Дельтоподібна гілка рамус дельтоїду, що буде йти вгору вздовж дзьобоплечового та триголового м'яза, двоголового м'яза плеча і кровопостачати їх, а після підйому по передній поверхні плечової кістки до дельтоподібного м'яза кровопостачати і дельтоподібний м'яз. Наступна гілка, яка відходить від глибокої плечової артерії, це середня обхідна артерія, артерія colateralis, colateralis media, що буде йти між боковою і присередньою головкою триголового м'яза, заходити в товщу бічної головки триголового м'яза плеча, плеча і анастомозувати із гілками поворотної променев міжкісткової артерії, таким чином утворюючи суглобову ліктьову сітку. І також від глибокої плечової артерії буде відходити променева обхідна артерія, артерія colateralis radialis. Вона є продовженням глибокої плечової артерії, буде спочатку йти позаду бічної міжм'язової перегородки, а потім заходити у задню ліктьову ділянку, а саме у задню ліктьову борозну, де буде анастомозувати із променевою поверхневою артерією і також брати участь у утворенні суглобової ліктьової сітки. Наступна гілка, що відходить від плечової артерії, це верхня ліктьова обхідна артерія. Вона буде починатися від плечової артерії нижче від глибокої плечової артерії. Буде йти позаду присередньої міжм'язової перегородки і анастомозувати із ліктьовою поворотною артерією. І також буде віддавати гілки до утворення ліктьового суглобов... ліктьової суглобової сітки. Окрім цього, вона буде кровопостачати плечовий м'яз і присередню головку триголового м'яза плеча, і також шкіру цієї ділянки. І нижня ліктьова обхідна артерія буде відходити від плечової артерії над середнім над виростком плечової кістки і заходити у передню присередню ліктьову борозну. Там вона анастомозує із гілкою ліктьової поворотної артерії. Це гілка ліктьової артерії, і також брати участь у утворенні суглобової ліктьової сітки. Щодо плечової вени, вона буде йти разом із плечовою артерією, але їх дві, тож вона буде йти по бокам від плечової артерії. Галуження плечових артерій, вен будуть повторювати галуження плечової артерії. Променева ліктьова артерія і вени. Поговоримо спочатку про променеву артерію, артерія радіаліс, що відходить від плечової артерії у ділянці, у ліктьовій ямці, йде у променевому каналі променевого нерва вниз до ділянки анатомічної табакерки. У нижній третині передпліччя вона лежить поверхнево, а отже добре пальпується. Її кінцеві гілки будуть йти до ділянки, ліктьової ділянки кисті і утворювати глибоку долонну дугу за допомогою анастомозу із глибокою долонною гілкою ліктьової артерії. Від променевої артерії відходять такі гілки. Це променева поворотна артерія, артерія recurrens radialis, що буде йти вгору, залягати у передню бічну ліктьову борозну і анастомозувати там із променевою обхідною артерією, гілкою плечової артерії. І таким чином брати участь в утворенні ліктьової суглобової сітки. Живильні гілки rami nutritiens будуть проходити втовщ, ну, через живильні отвори в променеву кістку і кровопостачати променеву кістку. М'язові гілки rami muscularis будуть кровопостачати м'язи цієї ділянки, а також шкіру. Долонна зап'ясткова кістка ramus carpalis palmaris буде відходити на рівні нижнього краю квадратного м'яза привертача і анастомозувати із одноіменною гілкою ліктьової артерії, а також поверхнева долонна е, гілка ramus palmaris superficialis буде проходити крізь товщу м'язів підвищення великого пальця і анастомозувати із кінцевими гілками ліктьової артерії, утворюючи поверхневу долонну дугу. І також буде кровопостачати м'язи підвищення великого пальця. Тильні зап'ясткові артерії, артерія carpalis dorsalis, будуть анастомозувати із одноіменними гілками ліктьової артерії і утворювати ліктьову сітку, тильну зап'ясну сітку rete carpalis dorsalis. Від цієї сітки відходять тильні п'ясткові артерії, артерія metacarpalis dorsalis, до другого, третього, четвертого міжп'ясткових просторів і будуть кровопостачати м'язи цієї ділянки, кістки. Вони будуть галузитись потім на Тильні артерії пальців і кровопостачати тильні поверхні пальців другого, четвертого, третього та п'ятого. Тильні поверхні першого пальця буде кровопостачати перша тильна п'ясткова артерія, що відходить напряму від променевої кістки. Від променевої кістки також буде відходити артерія, головна артерія великого пальця, артерія principalis, principalis pollicis, яка буде потім галузитись на власні долонні пальцеві артерії, артерія digitalis palmaris propria. Вони будуть кровопостачати перший палець. А другий палець буде кровопостачати артерія radialis indicis, променева артерія вказівного пальця. Щодо променевих вен, їх дві, вони будуть йти з боку від променевої артерії і повторювати її галуження. Ліктьова артерія, артерія ульнаріс, буде відходити від плечової артерії також у ліктьовій ямці на рівні вінцевого відростка ліктьової кістки, буде проходити у ліктьовій борозні разом із одноіменним нервом, спускатися до променево-зап'ясного суглоба. В цій ділянці вона залягає позаду горохоподібної кістки, її кінцеві гілки анастомозують із поверхневою долонною гілкою, утворюючи поверхневу долонну дугу arcus palmaris superficialis. Від ліктьової артерії відходять такі гілки. Це поворотна ліктьова артерія, артерія recurrens ulnaris. Вона галузиться на передню гілку і задню гілку. Передня гілка буде залягати у передню присередню ліктьову борозну і анастомозувати із нижньою обхідною ліктьовою артерією, це гілка плечової артерії. А задня буде залягати у задню присередню ліктьову борозну і анастомозувати із верхньою обхідною ліктьовою артерією, також гілка плечової артерії. Наступна гілка – це загальна міжкісткова артерія, артерія interossea communis. Вона буде відходити на рівні горбистості ліктьової кістки і відразу галузитися на дві артерії – на передню міжкісткову артерію і задню. Артерія interossea anterior буде йти по передній поверхні міжкісткової перегородки і буде брати участь у утворенні долонної зап'ясткової сітки rete carpalis palmaris і тильної зап'ясної сітки rete carpalis dorsalis. А задня міжкісткова артерія, артерія interossea posterior, буде йти вздовж задньої поверхні міжкісткової перегородки і брати участь у утворенні тильної зап'ясткової сітки rete carpalis dorsalis. Тильні зап'ясткові артерії і долонні зап'ясткові артерії Ліктьової артерії будуть анастомозувати із одноіменними гілками променевої артерії і утворювати тильну і долонну зап'ясткові сітки rete carpalis dorsalis et palmaris. Від поверхневої долонної дуги будуть відходити глибока долонна гілка, яка буде кровопостачати м'язи підвищення мізинця. Ліктьові вени, так само як і променеві, і плечові, будуть йти разом із ліктьовою артерією і галузитись відповідно до галужень ліктьової артерії. Вени, про які ми говорили до цього, відносяться до глибокої групи вен верхньої кінцівки. Існують також поверхневі вени верхньої кінцівки, їх дві – це основна вена і головна вена, вена базаліс і вена цефаліка. Вони починаються із долонних пальцевих вен, це вена digitalis palmaris, що продовжується у тильні п'ясткові вени, вени metacarpalis dorsalis. Їх є чотири, друга і третя впадають у четверту п'ясткову вену, яка продовжується у головну вену передпліччя, вена цефаліка антебрахії. І перша п'ясткова вена буде продовжуватися у основну вену передпліччя, вена базиліка антебрахії. Головна вена передпліччя буде йти по променевому краю передпліччя і збирати кров із нього. І після виходу із ділянки передпліччя буде називатися просто головною веною, вена цефаліка. І буде потім впадати в е, дистальний відділ пахвової вени. Основна вена передпліччя буде збирати кров із ліктьової, ліктьового краю передпліччя, переходити в основну вену, вена базиліка, і також впадати у пахвову вену. Також існує серединна вена ліктя, вена медіана кубіті. Вона не має клапанів і розташована в передній передплічній ділянці під шкірою. Вона буде анастомозувати із глибокими венами. Дякую за увагу. Сподіваюся, ця інформація була корисною та цікавою.